Зараз ми знаходимося у місті Костянтинівка на місці прильоту по ринку, де російська ракета вбила мешканців міста. І я разом з Оленою, експертом-криміналістом, вона працювала в той день на місці. Розкажи нам, будь ласка, що було в той момент тут, як правоохоронці надавали допомогу місцевим мешканцям?
Того дня ми разом з парамедиками отримали виклик про те, що в нас є на ринку поранені. Ми приїхали сюди, саме на цьому місці все горіло, тому що епіцентр прильоту він був ось тут. От тут стояли автомобілі, позаду нас були торгові павільйони, вони всі горіли. Ми спочатку не могли близько підійти, тому що тут була проводка, вона була під напругою. Після того, як загасили пожежу та вимкнули електрику вже працівники, ми підійшли сюди ближче. І десь приблизно на цьому самому місці ми знайшли два трупи, це були дві жінки. Одною з них була сумка, я її відкриваю, знаходжу там паспорт та бачу, що там є мобільний телефон. І на нього починають надходити повідомлення, та після цього починає він дзвонити. Я його беру до рук та бачу, що там написано «доця». Я їй кажу, що ми з поліції, вона розуміє, вона вже бачила новини, вона розуміє, що щось трапилось, вона починає мене питати, що з мамою, як вона, де вона. І мені вже саме довелося їй розповісти про те, що її мами ну, більше немає в живих. Це ринок, на, напроти ринку тут є багатоповерхівки, тут живуть люди.
Пам'ятаєте ту фотографію, яка облетіла всю країну, себе в той момент, коли вас фотографували? Що ви відчували?
Сижу та думаю, я вже достатньо багато чого бачила, але такого, щоб трапилось саме таке, я якби ще не бачила. У мене було, знаєте, от повне нерозуміння того, навіщо це потрібно було робити. Там вже якби цивільні люди були, там якісь жіночки, вони стояли, продавали квіти. Просто звичайні люди, вони планували якесь своє життя. Я сиділа і такий от розпач був, що я не розумію, ну навіщо таке.
Скажіть, як ви себе мотивуєте?
Моя мотивація – це люди. Я розумію, що моя робота, вона приносить користь для людей. У нас містечко, воно таке невелике, знаєте, і є люди, вони ж запам'ятовують один одного. І коли там, можливо, йдеш десь навіть по тому ж ринку або в якомусь магазині, ще десь, люди бувають підходять та там, може, дякують, може, щось питають. Тобто я розумію, що я допомагаю людям і вони якби мені вдячні за це.
Що для вас складніше – працювати зараз під час війни або раніше?
А зараз буває таке, що ми можемо виїжджати вже ближче до лінії фронту, і у нас вже більш обмежений час, тому що вже ти стоїш в цьому бронежилеті, ти стоїш в каскі, це все дуже важке, в тебе ще є і моя валіза, купа сейф-пакетів та все інше, те, що ти береш з собою, тобто на тобі і так є якась вага, а ще ти береш з собою ту валізу, вона така плюс-мінус, може, кілограм десять важить. І в тебе є обмеження по часу. Ми чуємо, як працює артилерія, ми це все бачимо, і ми розуміємо, що нам треба якомога скоріше все зібрати, а все до-, повинно бути ще зібрано досить правильно, все до-, повинно бути в достатній мірі зібрано, тому що якщо ми цього не зробимо, то на що ми туди і виїжджаємо, правильно? Оце складно, що в тебе є обмежена кількість часу, і ти не розумієш, коли ти виїхав, чи прилетить в те місце, чи ні. Тобто це кожен виїзд такий, ну, ми не знаємо, чим він закінчиться насправді.
Ваші рідні пишаються вами?
Мої рідні вже <laughs> в шоці. Вони переживають, звісно, мама там переживає. Вона кожен ранок мене проважає на роботу, вона відкриває мені ворота, я виїжджаю на машині, <laughs> вона мене хрестить, коли я виїжджаю. Переживає, ну, що вона мені скаже? Я вже доросла людина, це якби був мій такий свідомий вибір. В країні війна, то що ж, я ж не можу зараз все кинути та кудись там поїхати, десь відсиджуватись. То я така людина, що це, ну, не моє.